Отож, стартує наш інформаційний день. Бажаю вам доброго ранку і аналізуємо, і розтлумачуємо головні події дня нинішнього і події, що були вчора, але матимуть відлуння обов'язково у майбутньому. Зокрема, поговоримо і підсумуємо те, що відбувалося вчора в Одесі. Чимало про це мовилося, якихось таких особливих сутичок, слава Богу, не сталося. Поминальні заходи відбулися, провокації теж поодинокі були. Про це також поговоримо. Також очікуємо ми, зокрема, об 11:20 судове засідання щодо розгляду апеляційної скарги. Мається на увазі справа Миколи Мартиненка, резонансну, будемо теж за нею спостерігати. У нас у гостях вже є політичний експерт Микола Давидюк. Доброго ранку, Микола.
Доброго ранку.
Давайте почнемо, напевно, з Одеси, тому що це таке відлуння дня вчорашнього, яке дуже є важливим насправді, не дивлячись на те, що все відбувалося вчора. Якщо поставити риску таку фінальну під 2 травня, чи, на вашу думку, відбулося все спокійно?
Ну, на велике щастя, все відбулося набагато спокійніше, ніж могло статися, або ніж би того хотіли, наприклад, російські спецслужби. Тому що ми бачимо, що навіть на зустрічі в Сочі Путін згадував катастрофу, яка сталася, власне, 2 травня, от коли загинули українці. А мені здалося, коли я чув цю його репліку, що він дещо ображений, що світ недооцінив ось цю його спецоперацію. Тобто він там зробив все ідеально, не залишив там практично жодних слідів участі російських спецслужб, а світ на це не реагує. Світ це давно розкусив. В той же час Путін апелює до того, що українське слідство не так швидко там це розслідує, і давайте там їх будемо в цьому звинувачувати, інше, інше, інше. Дуже добре, що і жителі Одеси цьому сприяють, і силовики Одеси, і регіону, і сусідніх регіонів все ж таки намагаються забезпечити порядок. От, власне, все те, чого не було саме того 2 травня, коли сталися ці трагічні події. От, але в той же час це символізує те, що Україна встановила повністю свій владний контроль в регіоні. Ну, от, і немає вже тих правоохоронців, які перебігали б там з одного мітинга на другий, приторговували людськими життями, а потім втікали в Придністров'я, переховуючись від закону. Тому, мені здається, все-таки є певний прогрес, але в той же час немає прогресу в моментах слідства. Хоча це надзвичайно великі об'єми інформації, це надзвичайно велика робота, але в той же час Україні катастрофічно потрібно продемонструвати прогрес в слідстві і дати вже перші результати, тому що чим довше ми будемо затягувати з судовим процесом і, власне, з розслідуванням, ну, от, тим більше ось таких підозр будуть намагатися запускати саме в Кремлі. От ми бачимо, якщо навіть Путін підключається, він є одним з коментаторів цієї трагедії, так, з московської сторони. Тому ось тут потрібно все ж таки дати розслідування, щоб проставити всі крапки над «і» і довести, власне, ті підозри, які сьогодні є.
Якщо підсумувати, то поліція звітує про те, що затримано 14 осіб, правопорушень не допущено. Це що стосується Одеси. Якраз ви зачепили наступну тему, це розмова поміж канцлером Німеччини Ангелою Меркель і Володимиром Путіним. Там чимало йшлося про Україну, але щось нове ми почули.
Нового практично ні. Я думаю, що, по суті, навіть Пєсков вже після зустрічі підтвердив, що ті думки, які є в політичному Києві, що до виборів у Франції, власне, нормандський формат, ну, такий в повному обсязі працювати не буде. Друге, видно, що Росія відмовилась від тієї ідеї, яку вони нав'язували, що, мовляв, давайте залишимо Оланда в переговорній групі в нормандському форматі, що насправді послабило б Україну, тому що він не президент, а це все ж таки, ну, назвемо так, умовний клуб президентів, які мають вплив, прямий вплив в своїх країнах. От росіяни і від цієї ідеї відмовилися. От друге, для них була дуже важлива ця зустріч з Меркель, тому що ми бачимо, наприклад, розмова з Трампом до якихось таких серйозних вирішень якихось проблем не призвела. Тим більше, що адміністрація Америки заявила про те, що, наприклад, ініціатором цієї розмови був саме Путін. Тобто він награвав собі важливість, він організовував зустріч з Меркель, він там дозвонювався до Трампа. То він намагався от продемонструвати от свою таку певну велич. Хоча, я думаю, це, напевно, дуже сильно впливає те, що Путін уже знаходиться в режимі виборчої кампанії, тому він намагається зіграти такого світового лідера, який спілкується з іншими світовими лідерами. В той же час Меркель дуже вільно себе почувала. Меркель заявила, що вона не боїться проросійських впливів у своїй виборчій кампанії, що дуже важливо, і тим більше вона це заявляла на російській території. От, плюс, замітьте ще таку річ, Меркель не приїхала в Москву. Тобто це, по суті, вона сама деполітизувала цю зустріч, вона поїхала в Сочі. От, це теж дуже такий важливий фактор. От, але, власне, зустріч нічого такого супернового не дала. В той же час, я думаю, що є певні якісь інсайди, там, непублічні моменти, меседжі, от, які, власне, будуть донесені до офіційного Києва. От, але в той же час поки що ніякої такої супернової інформації немає. Можливо, якісь деталі, але це так не впливає, власне, на головні стратегії, які сьогодні відбуваються.
Але була така ще фраза від Путіна: «Україна втратила шанс реалізувати Мінськ». Це означає, що все-таки Москва продовжує відмовлятися, зокрема, і від обміну полонених, і взагалі нівелювати всі самі процеси, чи як?
Путін все ж таки, мені здається, хоче зосередитися от із цих його фраз на нормандському форматі. От, і, можливо, все ж таки розраховує на перемогу Ле Пен. Ми не знаємо до кінця, що він спланував. Можливо, там знову ж таки запрацює Вікілікс проти кандидата, який не підтримується Росією, і це може вплинути. От якщо, наприклад, перемога Ле Пен, вона дійсно посилює позиції Путіна в нормандському форматі, то тоді йому Мінськ дійсно не потрібен. От Мінськ вирішує все ж таки більше тактичні проблеми, а стратегічні все ж таки вирішуються в нормандському форматі. В той же час треба відзначити і там лідерські якості Меркель, яка сказала, що без виконання з вашої сторони і взагалі без виконання Мінська ні про які інші там формати чи норми йтись не буде. От це теж правильно, тому що Росія нас змушує виконувати, а сама в той же час обстрілює, вбиває, знищує, от, і підтримує бойовиків і терористів. Тобто з російської точки зору про виконання Мінська взагалі жодного разу не йшлося.
Україна і світ – цю тему ми почали обговорювати. Ставимо невеличку паузу, після реклами повертаємося. Тож інформаційний день продовжується в ефірі П'ятого каналу. Ми розтлумачуємо, розказуємо вам про важливі події. Зокрема, зараз говоримо про закордоння, про важливі розмови і зустрічі. Окрім того, що пані Меркель, канцлерка Німеччини, їздила до Росії в Сочі. Президент Путін мав ще розмову із очільником Сполучених Штатів паном Дональдом Трампом. Нагадаю, що у нас політичний експерт Микола Давидюк у гостях. Але, зрештою, якихось таких особливих новин, наскільки я розумію, саме з розмови Трампа і Путіна немає. Тож для чого було телефонувати один одному?
Ну, дуже часто це такий політичний трюк, от коли зустріч з одним з лідерів намагається там зробити телефонну розмову з іншим, таким чином награти собі важливості, так? Тим більше ми пам'ятаємо, що зустріч Трампа з Меркель не була такою гладкою, от, тому Путін намагався десь таким чином, значить, підіграти сам собі. В той же час, от який тренд я бачу, Путін все ще боїться з Трампом напряму піднімати питання України. Перше, це те, що він так і не зустрівся з ним. Друге, що він боїться піднімати українське питання і вирішення питання Донбасу, Криму, от, де Путін напряму зав'язаний в злочинах. Тобто він от намагається крутитися і вимірювати градус, так, відносин на Сирії, от, але боїться піднімати Україну. І це дуже чітко відчувається. Тобто при всіх тих нагнітаннях інформаційних, що там Трамп з Путіном будуть ліпшими друзями, ми бачимо, що Путін вже не просто грає другу роль, а він взагалі боїться навіть піднімати ключові для себе питання, там зняття санкцій, інше, інше. От тому все ж таки тут теж є певні такі позитивні тренди, хоча зрозуміло, що Україні треба докласти надзвичайно багато зусиль для того, щоб в плюс для себе вирішити питання і звільнення Донбасу, і звільнення Криму. В той же час не так позитивно сьогодні складається ситуація, як того хотів Путін, там плануючи свої впливи на президентські вибори в Сполучених Штатах.
Ще можна поговорити про один ніж в спину, Тепер від Молдови Росії, про те, що Конституційний суд Молдови визнав незаконним перебування російських військ у Придністров'ї. 11% території країни є окупованими, до речі, вказується в рішенні цієї інстанції. І все це дуже цікаво розгортається на фоні того, що нинішній президент Молдови, він взагалі активно просуває ідею федералізації, тобто так званий план Козака, який був написаний, самі знаємо де, тобто в Кремлі, зі збереженням там російських військ. Про що це може говорити? Чи можна розцінювати це такі, як ніж в спину в лапках?
Ну, це не ніж, це, по суті, крок до відновлення своєї незалежності і цілісності Молдови, тому що все ж таки такі рішення вони дійсно позитивно відіграють на подальших відносинах, і вони, можливо, навіть в чомусь уже починають зменшувати вплив Кремля. От. Хоча ми бачимо, що крім політичного впливу, Росія намагається робити і корупційні певні впливи, коли через Молдову прокачувались мільярдні суми. От, тому їхні там ці агентські закладки, вони надзвичайно сильні. І бачимо, що і сам президент, він надзвичайно проросійський. Хоча в той же час його кроки не завжди є такими, як і від нього цього очікують. От, ну, наприклад, в Москві. От, тому я думаю, все ж таки в таких країнах, як Молдова, Україна, Грузія, власне, будуть утворюватися ідеї ось цієї деколонізації від Росії, від цього пострадянського синдрому, тобто звільнення. Тому що ті стратегії, які були написані ще в радянський час, до речі, в часи Сталіна, коли боротьбою з незалежністю радянських республік будуть боротися місцевим локальним сепаратизмом. Тобто ось це зараз там в Молдові, в Україні, в Грузії йде пошук рішень, як проти цієї стратегії боротися. От і ми бачимо, що надзвичайно велика участь там в проблемах України там беруть країни Балтії, тобто вони теж в цьому зацікавлені, тому що в них надзвичайно схожі проблеми. Практично у всіх пострадянських країн кейс проблем він надзвичайно схожий, особливо в тих, які вже почали грати свою незалежну гру і дуже часто всупереч інтересам Росії. Тому тут, власне, мені здається, що це рішення, воно надзвичайно позитивне. От, і тут потрібно Молдову підтримати всіма можливими такими варіантами, і політичними, і медійними, і іншими, для того, щоб вона дійсно почала рухатися от до повернення своєї цілісності. Тому що ці російські стратегії, вони в першу чергу покликані на дестабілізацію країни, на розділення країни і, зрозуміло, що її маніпулювання. А те, який рівень якості життя, ну, Кремль не хвилює. Тобто там, чим бідніше, тим краще, тому що простіше маніпулювати. Ось це погано. От, але те, що країна все ж таки дивиться в сторону своєї такої повної незалежності, це плюс.
Якщо б вже так поставити крапку в справах закордонних і підвести таку риску, зокрема, підготовці Путіна до чергового його переобрання, яке вже не за горами, які кроки можуть бути далі? Тому що ми розуміємо, що йому треба якось утверджуватися, якось підтримувати свій рейтинг, якось таку підтверджувати свою таку імперську позицію. Я не знаю, як це назвати. Яких кроків можна чекати від нього? Загострення ситуації на Донбасі, інших дій?
Ну, зрозуміло, що він військовими конфліктами буде маніпулювати, і коли він буде бачити, що за рахунок внутрішнього ресурсу надзвичайно важко витягнути результат, то він буде включати військову карту. І нам до цього теж, до речі, власне, треба готуватися.
Друге, в нього є такий сильний козир, як відставка Медведєва. Тобто на якого спишуть всі внутрішні провали, низький рівень життя, відсутність медицини, відсутність нормальної освіти, відсутність доріг, там оці всі платони, які там завантажують кешем його друзів. І це все списує на Медведєва, ставить нового прем'єр-міністра, і вже спайці з ним вони йдуть на президентські вибори. Другий сценарій, власне, що Путін, можливо, зараз навіть в пошуку свого наступника. Є така інформація, що він начебто вже не хоче йти на ці вибори і намагається з світовими елітами домовитися там про безпекові гарантії, і він готовий не йти на вибори. От в той же час, наскільки це не фейкова інформація до кінця, та і чи Путін не водить їх за носа для того, щоб там дещо вони втратили пильність, теж надзвичайно велике питання. Хоча з'являлися там певні інформації в британській пресі, що там уже наче там і Володін може бути, і Собянін може бути замість Путіна. Тобто там є певна лава запасних. В той же час Путін вибудовує кампанію. Ми бачимо вже цей співпраця з опозиційними деякими політиками, вони запускають вже певні лінії. От те, що вони зараз намагаються все ж таки запустити і мережу по всій Росії для того, щоб підняти певну явку. Тому в них надзвичайно велика проблема тим, що підрахувати правильно це вони зможуть завжди. А от чи зможуть вони підняти явку, бо як буде легітимний президент з рейтингом там 85, якщо явка була 20? От тут у нього надзвичайно велике питання, і він буде намагатися їх побороти.
Про новини з закордоння ми поговорили. Далі будемо переходити до подій і інформації, яка стосується України. Невеличка пауза і продовжимо. Тож продовжуємо говорити про новини. Тепер говоримо про новини з України. Зокрема, справа Мартиненка. Судове засідання щодо розгляду апеляційної скарги, поданої стороною обвинуваченням на ухвалу Солом'янського райсуду про відмову у застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Оце от назва повної події, яка сьогодні відбуватиметься об 11:20. Простіше кажучи, судова справа, яка стосується екс-нардепа. Чи не затягується сам процес, от, на вашу думку?
Поки що сказати, що там дійсно такий сценарій затягування йде, ну, можливо, так багато фактажу немає, хоча зрозуміло, що запит в суспільстві на більш швидкі судові процеси. От, але взагалі ще більший запит в суспільстві на чесні процеси. Щоб там звичайний вчитель там з райцентру чи села в суді судився точно так само, як депутат, екс-депутат чи там кращий друг чи спонсор екс-прем'єр-міністра. Ось тут найбільша загроза. Тобто навіть якщо скажуть, що через півроку, але буде чесне рішення, люди готові чекати. От, тому що вже ці процеси, вони мають надзвичайно сильну політичну мотивацію і запит в суспільстві. Люди чекають чесних судів як сервісу. Люди чекають чесних судів як продукту, який буде доступний на ринку, тому що наразі він недоступний. Люди бачать, що коли певні політики, які спустошують український бюджет, які займаються корупцією, які крадуть, от, вони все ж таки не несуть жодного покарання. І отут йде певне розчарування, і за це вже несуть рейтинги Уже не стільки, наприклад, самі ті політики, там, той же самий там, Насіров, Мартиненко чи інші, чи там Оніщенко, а несуть їхні материнські партійні структури або їхні партнери політичні. Ну, в даному випадку Народного фронту жодного рейтингу немає, тому ніякої відповідальності політичної вони не понесуть. Але коаліція понесе за це відповідальність. От, тому все ж таки країна, ось ця вся боротьба з корупцією, вона вимагає доповнення чесними судами, тому що виходить так, що інфраструктура збудована, вона насичена людьми і дуже часто професійними людьми, але от все провалюється на рівні судів. Тобто, коли ми доходимо до того, коли вже мають виносити рішення, вердикт, і там все провалюється. На превеликий жаль, працюють цілі схеми там, з юристами, з медіа, там, з суддями, які допомагають там, таким відвертим корупціонерам уникати правосуддя. От, тому все ж таки хотілося б, дуже хотілося б там практично всій країні для того, щоб суди запрацювали чесно. От, ну, але я думаю, за цією справою теж треба моніторити, тому що вона такий як лакмусовий папірець, вона буде показник того, чи почали суди працювати. Тому що ми знаходимося в стані реформи, але поки що довіри до цієї реформи і до її можливих результатів поки що немає.
Аналізуючи заяви різноманітних політичних експертів, журналістів, дописів у ЗМІ, мова йде про те, що якщо Мартиненка посадять, то це означає такий амінь на коаліції, можливі дострокові парламентські вибори. Наскільки це реалістичний варіант?
Ні, Народний фронт буде нагнітати такий сценарій, причому не від себе, а от дуже часто зі сторони. Але в останній момент спрацює рефлекс самозбереження. Вони розуміють, якщо вони вийдуть з коаліції, вони всі стануть наступними Мартиненками. Всі. Тому вони все ж таки <laughs> пожертвують Мартиненком, підуть до нього колективно вибачаться і будуть жити далі точно так же. Дивіться, Народний фронт уже не перший раз поступається команді президента і начебто нічого не сталося, працює далі. То вони розуміють, що вони втратили найважливіше – це політичний рейтинг. Їхня кількість депутатів сьогодні не підтверджена рейтингом на вулиці. Тобто у них немає сьогодні тієї підтримки, яка є кількісна в парламенті. Ну, от, тому все-таки вони зможуть ним пожертвувати. Хоча до кінця будуть битися і грати в таку гру, що начебто це є причина того виходу з коаліції. Але вони не вийдуть, вони побояться. Ну, як мінімум, коаліція не розвалиться по їхній ініціативі. В них є певні точки в владних структурах, певні посади, які допомагають ним, ну, тримати певну таку оборону, щоб вони не понесли відповідальність за корупцію. От, тому все ж таки Мартиненко вони готові будуть пожертвувати, тим більше, що вони вже один раз ним жертвували. Тому, я думаю, ця вся політична чесність, вірність в Україні, вона міфічна. Тобто в потрібний момент кожен буде думати за свою шкуру і будуть зливати. Більш того, вони взагалі можуть це потім підняти як один з прапорів перед виборами боротьби з корупцією, що своїх там ми зливали. От, а там можуть придумати певну схему там, його реабілітації, чи там умовного засудження, чи будь-що, чи якогось штрафу, чи ще щось. Я думаю, вони знайдуть певні інструменти і важелі для того, щоб всі залишились задоволені.
А що буде далі з Народним фронтом? Є якісь вже варіанти розвитку подій після того, як каденція цього парламенту закінчиться? Це буде якась нова політична сила з новими обличчями, чи вони просто розбіжаться по інших політсилах?
Ну, він дійсно може розколотися, там, скинути певні баласти, але найбільш там рейтингові політики можуть дійсно або створити новий проєкт, або приєднатися до Великого провладного проекту, в якому вони там більше розмиються, ну, щоб їхні негативні рейтинги теж дещо розмити. Ну, от, і можуть піти далі у владу, тому що багато хто з них дійсно там хоче залишатися і надалі у великій політиці. Друге питання, що люди не зовсім хочуть, щоб вони в цій політиці залишалися, але тим не менше вони будуть намагатися використовувати всі політтехнології для того, щоб залишитись при владі. Це перше. А друге, все ж таки, давайте не забувати про амбіції Яценюка. От він вже там практично там з 10-го року, там, чи з 8-го, з 9-го налаштований на президентську посаду. Тому він буде шукати всіх можливостей для того, щоб відродити в першу чергу свій рейтинг, а потім вже до свого рейтингу прибудувати партію з будь-якою назвою. В нього ж там в інтелектуальній власності там є надзвичайно багато назв різних партій, які він потім може тасувати, обирати. Ну, от. Я думаю, все ж таки він буде намагатися в першу чергу відродити свій рейтинг, тому що всі партії в Україні, без виключення, це є проекти, все ж таки, які побудовані на особистості політичного лідера, і від цього йде вже партійна структура. Немає мережевих проєктів, які б могли б дійсно демонструвати спадковість лідерську в цій партії, а все ж таки вони будуються від першої особи.
Півхвилинки. Який сценарій розвитку далі цієї справи Мартиненка?
Ну, дуже хотілося, щоб вона йшла згідно закону, щоб вона відбувалася чесно, і ця справа стала першою, коли високопосадовець пішов би на чесне покарання. Або, наприклад, якщо він дійсно не винний, щоб його там чесно відпустили, але дали всю доказову базу. В Україні хоча б треба приєднатися до того тренду, який взяла Румунія, коли найвищих чиновників сажають до тюрми. Оце було б дуже важливо. Поки що ми в очікуванні.
Політичний експерт Микола Давидюк, дуже дякую. З ним мали розмову самісінького ранку.
Дякую вам.
Далі дивіться час новин. Катерина Кальбус уже готова розповісти про головні події, а ми побачимось одразу після їхнього випуску.